Найближчими днями погода не втомиться дивувати українців своїми сюрпризами. З нового тижня на Україну насувається південний циклон. Погода знову погіршиться. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять першого листопада по всій країні очікуються опади. На півночі і заході пройде мокрий сніг з дощем. На решті території країни очікуються дощі, а на півдні місцями сильно дощитиме. А ось температура повітря в цей день буде контрастною. Якщо на півночі Україна буде мерзнути і температура повітря в денний час доби буде підніматися лише до плюс одного градусів тепла, то на заході вже буде тепліше місцями до плюс шести градусів. А на решті території країни взагалі стовпчики термометрів будуть підніматися до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде опускатися до мінус чотирьох градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс шести, а вночі буде від мінус трьох до плюс одного градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус двох до плюс одного, вночі буде прохолодніше, від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирьох до плюс десяти, а вночі від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус одного до плюс десяти, а вночі від мінус трьох до плюс п'яти градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс вісьми до плюс дванадцяти вдень і від плюс трьох до плюс шести градусів тепла вночі. У Києві двадцять першого листопада зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранішній дрібний сніг вдень може посилитись, а ближче до вечора зміниться на сильний дощ зі снігом. Температура повітря буде від нуля до мінус одного градусів морозу. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У Харкові у понеділок хмарна погода протримається весь день. Протягом всього дня йтиме дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря очікується від плюс двох до плюс десяти градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. Температура в цей день буде від плюс двох до плюс десяти градусів. В Одесі двадцять першого листопада весь день буде хмарним. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря буде від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!